Давайте спробуємо попрацювати з місяцем через українську пісню. Там, де ятрань круто в'ється, де каменя б'є вода, там дівчина воду брала, чорноброва ж молода. Там дівчина воду брала, чорноброва молода. Ой, дівчино, ти щаслива, в тебе батько ж мати є, рід великий, хата біла, а що в хаті, то твоє. Рід великий, хата біла, а що в хаті, то твоє. А я бідний безталаний, степ широкий, то ж мій брат, шабля люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Шабля люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат.